Всім доброго ранку. Сьогодні 6 травня 2024 року. І так як я приїхала на 20 хвилин раніше, чим починається робота, вирішила записати маленьке відео, яке я хотіла записати вже кілька днів, але не вистачало часу і погода була погана. У нас цілий тиждень ідуть і обіцяють дощі, тому під дощем не сильно мені приємно записувати відео. А сьогодні я спізнилась на автобус по тому маршруту, по якому я завжди їжджу додому. І вирішила поїхати в протилежний бік. Я бачила, автобуси туди ходять. І виявилося, що так навіть краще. Через старий маршрут я приїжджала, ну, саме раніше, без 5 хвилин до таргету. А по новому маршруту я приїхала за 20 хвилин, тому, мабуть, так і буду їздити. Ось, так що, що не робиться, то до кращого. Так, ось про що я хотіла сказати. Останнє відео я записала в понеділок, ще в квітні, останній понеділок на тому тижні. І це було 30 чи 29 квітня, я не пам'ятаю. І я записала, у мене був вихідний, і я записала про третій, перший, другий, третій етап в моєму житті. І так сталося, що ввечері я узнала новину, мені подзвонила дочка, що їй передзвонили з будинку, соціальному будинку, куди я стала в чергу на поселення. І їй передзвонили в той день ввечері і сказали мені прийти на інтерв'ю в п'ятницю. Це було 3 травня. Я вже не стала знімати про це відео і казати. Я хоч і не сильно в це вірю, але вирішила, думаю, ну не буду, щоб не зглазити, а то ще удача від мене відвернеться. І поїхали ми з донькою в п'ятницю на інтерв'ю. Я вийшла на роботу, потім відпросилась, пішли на інтерв'ю в цей будинок. І що цікаво, що мені дали квартиру. <laughs> Не пройшло ще і півтори місяці. Я у доньки ще місяць не живу. І сказали, що в кінці травня, на початку червня я можу заселитись, тому що там ще живуть люди, і вони переїдуть в іншу квартиру. Мабуть, дуже старі люди, ну, для яких потрібно якісь там, ну, приспособлення для пожилих людей. У мене запитали, мені таке потрібно, я кажу, ні. Ну там якісь ручки в ванной, ще я не знаю, що там таке.
Тому я буду чекати, вони будуть жити до кінця місяця, потім переїдуть. А мені сказали, подзвонять, і я зможу переїхати. Так що цікаво, я тільки в неділю розпакувала всі свої валізи, коробки, чемодани. Думаю, діти приїдуть і скажуть: "Ну скільки ж можна, мама, на чемоданах сидіти, жити?" І я все розпакувала, думаю, зніму вам відео, покажу апартменти, в яких я живу. І тепер я знову пакую. <laughs> Тобто я вже вчора в чемодан знову все кидала свої літні речі. Думаю, я їх зараз носити не буду, по крайній мірі, плаття точно. Там ліс, там спальний район, там мені нікуди їх носити, ті плаття, юбки літні, тому я все спакувала назад. Але поки я не переїхала в квартиру, я вважаю, що все може статись. Не дай Бог, ще передумають і не дадуть. Але ми заповнювали дуже багато анкет. І номер квартири не сказали. Ну, сказали, що все добре, і що вони самі не очікували, що я так швидко отримаю квартиру. Вони пам'ятають, як ми приходили, питали, як я дзвонила кожного дня. Так ось, хто вперше на моєму каналі і не знає, я хочу сказати, що я і відповісти на питання, одна в мене підписниця написала з Каліфорнії, я їй так трошки написала, відповіла, а зараз хочу всім сказати, щоб я 100 разів це не повторювала, в мене і немає часу. Значить, як я номер програми я не знаю, я просто в цьому будинку маю подругу. Ми з нею познайомились, коли їздили в Алді в магазин. І разом ходили, познайомились. Вона італійка, але живе тут 22 роки. І вона живе в цьому будинку, і вона мені сказала, що із 62 років можна поселитись, тому що бабуся, якій я допомагаю, вона сказала, що з 65 років. Але ця моя подруга, вона сказала мені в 69, на той час їй було, але вона виглядає дуже добре. І вона каже: "Я вже живу тут 7 років, з 62 років". Тому вона мені казала: "Подавай, ставай в чергу і заселяйся". Вона знала, що я живу на орендованій квартирі і дуже-дуже багато плачу за цю квартиру. 2400 ми на двох платили, і тому я багато працюю.
Але на той час мені ще не було 62 роки, як я з нею познайомилася, і вона мені сказала, і ось я дочекалась, мені в січні виповнилось 62 роки. В лютому ми здали документи на грін-карту, і в березні відкрилась черга. 13 березня відкрилась черга на один день всього на рік. Але до 13 березня, з 14 лютого, я дзвонила кожного дня, крім вихідних днів, в цей будинок і питала в 9 ранку, черга відкрилась, мабуть, я їх вже задовбала своїми дзвінками, тому що коли повинна була відкритись черга, вони мені самі вже передзвонили і сказали в пів дев'ятої. Я в 9 дзвонила, вони мені в пів дев'ятої передзвонили і сказали, що сьогодні відкривається черга, тому приходьте. І ми прийшли з дочкою, заповнили кучу різних там, велика була одна анкета, але було дуже багато питань. Інші люди якось швидко заповнювали. Ну, може, вони на пенсії, їм писати було нічого. А мені треба було писати і роботу, і адрес орендованої квартири, на якій я жила, і хазяйки, всі контактні дані, контактні дані в магазині менеджерів. В общем, все підряд. Дуже багато ми писали, і тому дякую доньки, я б сама б це все не зробила. І вони сказали чекати. Я їм сказала, що я переїжджаю з квартири в квітні місяці, і я не можу платити, тому що дорого, і їду до доньки. Можна отримати квартиру? Вони сказали: ні, ми так рано не даємо. А це вони в п'ятницю самі були в шокі, вони сказали нам, що ми не очікували, що ви так швидко отримаєте, ми вас пам'ятаємо, як ви приходили, як ви дзвонили. І спочатку вони у мене питали якийсь номер, тому що в мене ж грін-карти на руках немає. Номер, мабуть, типа як біженці приїжджають, але донька пояснила, що коли я приїхала, ще цієї програми не було. Я приїхала по турвізі, тому потім зробила TPS, і зараз грін-карта. Я